У Борисполі побував депутат Київської обласної ради Олександр Мостіпан. Він зустрівся з міським головою Анатолієм Федорчуком та відвідав пологове відділення Бориспільської центральної лікарні. Саме тут, на першому поверсі, планується відкрити нову залу сімейного типу.
Тут буде ліжко-трансформер для жінки, яка буде народжувати і потім буде знаходитися на цьому ліжку, ліжко для дитини, пеленальний столик для дитини, і ще там, можливо, треба буде якусь тумбочку, щоб зложити речі, щоб воно, ну, мало якийсь пристойний вигляд.
На зустрічі йшлося і про медичне обладнання для відділення.
Маю на увазі по обладнанню, поки що я не можу сказати, тому що це специфічне якесь обладнання, і ми взагалі да, заказувати, і ми взагалі не займались, тому кидати слова на вітер не будемо поки що.
Да, та спеціальна кровать, де її ще потрібно заказати, знати, де її заказати, поки привезуть. А скажіть,
Але те, що ми доведемо це до логічного завершення, і тут зможуть нормально жіночки народжувати діток, це ми обіцяємо.
Пологова зала складатиметься із трьох кімнат. Найбільша для пологів, менша – вітальня та остання санітарна кімната.
щоб вони почували себе так, як вдома.
Подивитися на ремонт завітав і голова Бориспільської райдержадміністрації Ярослав Добрянський. Він запитав у лікаря, як часто чоловіки беруть участь у пологах.
А от скажіть, будь ласка, з вашої практики, чоловіки часто приймають пологи останнім часом?
Зараз у нас іде 75% родів, пологів з чоловіками.
І який відсоток
Так.
А хто перерізає пуповину?
втрачають свідомість чоловіки, скажіть?
Є таке?
Дуже, дуже мало.
Так я ж кажу, який відсоток втрачають свідомість?
Ми б вас підготували морально.
От ви скажіть, от який відсоток?
Ні, нема таких.
У Борисполі жінки народжують кожного дня і навіть частіше. У травні народилася 71 дитина. Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Новини, телеканал «Бориспіль».